Хто бажає, будь ласка, проходьте сюди. Вітаємо вас, шановне панство, дорогі друзі. Вітаємо перш за все з Ставропігії, в представництві Матері Церкви в Україні. І сьогодні вітаємо з святом Святого Апостола Андрія Первозваного. Ми раді дуже бачити вас всіх, оскільки сьогодні ми з вами знаходимося на презентації другого видання богослужбового апостола, другого видання взагалі богослужбової книжки, але першого видання богослужбового апостола у тому форматі, в якому вони використовуються більше в еллінській традиції. Слава Богу, на початку цього року ми з вами познайомилися з виданням Євангелія в такому форматі, і оскільки воно було дуже популярно, то це Євангеліє протягом року було видано другий раз у більшому форматі фондом пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира. І, отже, ніщо не завадило нам зробити спільними зусиллями, знову ж таки, з тою самою групою, з тими самими перекладачами, той самий текст, для того, щоб видати апостол такий самий, в такому самому форматі, зручний для використання. Слід зауважити, що оскільки, коли ми презентували Євангеліє, ми попросили усіх користувачів, які будуть бачити і користуватися цим виданням, попросили їх одразу відгуки. Як тільки вони знаходять якусь помилку, неточність, подрук, щоб обов'язково нам зразу повідомляли, і ми могли зразу вносити ці правки в макет, по суті, в режимі онлайн. Для того, щоб в других виданнях вже було, щоб в других виданнях вже це можна було зробити. Галинка. Отже, представляємо на ваш, можна сказати, суд, оцінку наступну нашу роботу, яка, сподіваємося, також буде користуватися таким самим попитом, як і Євангеліє, оскільки в цьому другому виданні вже були враховані всі зауваження щодо оформлення, щодо розміщення, щодо показчиків, які ми отримали від користувачів за весь цей період. Слід зауважити, що це ми отримували відгуки не тільки від Православної церкви України, а від кліриків Української православної церкви, від кліриків Греко-католицької церкви, які також використовують це видання. І сьогодні ми раді вітати першого заступника ректора Сказав? Київської духовної академії семінарії отця Сергія Ющика разом з нами. Ще були запрошені представники від Греко-католицької церкви, можливо, ще отець Ігор Шабан в дорозі. І від Православної церкви України поки що ніхто офіційно ми не бачимо, що хтось пішов, ну може теж також в дорозі. Менше з тим. Ми сьогодні раді великому представництву, які відвідали нас. Також дякуємо Службі державної етнополітики та свободи слова, головному спеціалісту по взаємодії з релігійними організаціями В'ячеславу Вікторовичу Горшкову, який сьогодні теж нас відвідав для того, щоб показати, що ми відкриті до співпраці. Ми гідні ділитися своїми наробками, в даному випадку безкоштовно, поки це дозволяють можливості, з усіма конфесіями, церквами східної традиції, які можуть використовувати саме такий формат богослужбових книжок у своїй літургічній практиці. Я мушу зазначити ще раз, і з радістю мушу зазначити, що ми знайшли також розуміння і велику підтримку, і взагалі ці видання, як і Євангеліє, так і Апостол, з'явилися, побачили світ завдяки Українській православній церкві Сполучених Штатів Америки, зокрема завдяки владиці Антонію Щербі та владиці архієпископу Даниїлу Зелінському, тому що ці видання видані коштом Української православної церкви Сполучених Штатів Америки. І тому ми маємо змогу саме подарувати дарунок українським вірянам від наших братів, які знаходяться в Сполучених Штатах. Так що, хто буде користуватися, обов'язково поминайте за здоров'я жертводавців, які зробили можливим видання і розповсюдження безкоштовно як Євангелія, так і Апостола. Зараз я хотів би запросити до слова... Ні? О, добре. Перекладач не хоче? <laughs> Добре. Максиме Борисовичу, може ви бажаєте щось сказати? Один з головних коректорів і критиків по верстці книги.
Переклад Апостола нічим серйозним в порівнянні із перекладом Євангелія не відрізнявся, хоча підхід був дещо інший, оскільки мова, в першу чергу, апостола Павла досить складна для розуміння, і наш колектив намагався її зробити якомога більш зрозумілою.
Очей
Ну і для тих, хто, можливо, не був на першій, другій презентації, зазначу найважливіші моменти в нашій перекладацькій роботі. Вони полягали в тому, що ми постаралися до видання підійти настільки всебічно, наскільки можна було. Тобто це не була робота тільки перекладачів, це не була робота тільки, скажімо, носіїв української мови, можливо, носіїв інших мов, але ми постаралися використати досвід перекладачів іншими мовами. Тобто, напевно, немає такої мови, якої ми, ну, скажімо так, якісь мови ми розуміли більш-менш, такі як, наприклад, польську, таку як, наприклад, сербську, європейські мови завдяки нашим поліглотам ми теж гарно розуміли, але, власно кажучи, майже нема такої мови, ну, крім хіба що якихось зовсім екзотичних, які б ми не спробували використати. Яку? Португальську не використовували. От, тобто ми чітко розуміли, що обов'язково виникне, рано чи пізно виникне питання, яке ми не зможемо з'ясувати, яке ми не зможемо розв'язати ні завдяки знанню мови оригіналу, ні завдяки мови перекладу. А інші мовні версії нам дуже і дуже допомагали. Все-таки люди даремно не сиділи, вони працювали і якось це діло розуміли. І ще із дуже важливого, яке того, що сталося з періоду, з часу першої і другої презентації, ми підібрали, знайшли і запускаємо в обіг професійне програмне забезпечення, яке називається Паратекст, відповідний сайт paratext.org. Це програмне забезпечення мені свого часу пару років тому порадив Андрій Сергійович Десницький, і спільними стараннями і в УБТ ми з Владикою були, і до керівництва організації в цілому зверталися. Досить довго тривали наші спроби в повному обсязі засвоїти і освоїти всі можливості цього програмного забезпечення. На сьогоднішній день ми його маємо. Ми маємо всі права для того, щоб підключати до нього всіх тих, хто бажає працювати дійсно ґрунтовно, не просто прислати мейл, от таке то місце краще було б викласти, а дійсно таке забезпечення, яке дозволяє працювати онлайн, дозволяє працювати в реальному часі і синхронізувати всі внески. І всі внески протоколюватись будуть. Я не можу розповісти про це програмне забезпечення дуже, дуже так детально, тому що сам його тільки ще засвоюю, але для мене це дуже радісна новина, особисто для мене це дуже радісна новина, як для більше навіть технічного працівника. Про необхідність такого програмного забезпечення ми почали говорити років 10 тому, якщо не більше, і ось воно нарешті є. Оце в двох словах те, що...
Дякуємо.
2,5.
Отець Ростислав.
Так.
Отець Ростислав, прошу, якщо ви бажаєте щось додати. Якщо бажаєте.
Ну, і так, і ні, Владика, дякую. Скажу тільки, що мій внесок більш ніж скромний в це видання. Це стосується, я вже оцю серію змальовував тут. Це стосується букви «И». Буква «И», яку я не буду заглиблюватися в це питання, але дякую Максиму Борисовичу, він змалював суть питання, і нам дуже приємно, що цей переклад Святого Письма, як Євангелія, так і Апостола, ми можемо вважати колективним. Не тільки силами нашого колективу, а саме так, як сказав Владика, тих людей, які не байдужі, тих людей, які хочуть бачити Святе Письмо рідною мовою, які хочуть про нього говорити, які хочуть ним читати і розуміти те, про що Бог нам бажає сповістити. Певно, я щасливий, просто щасливий про те, що довелося до цього дожити. Бо коли ця робота робилася, це було таке трохи абстрактне. Абстрактне. І зараз дякую, Владика, за те, що дозволите. Дякую вам, що завдяки тому, що ви є в Україні, є і це видання. Я не перебільшую.
Дякую.
Той, хто мене знає, той може сказати, що я не люблю зайві дифирамби розказувати.
Спільно працював.
Можу сказати це з повною відповідальністю, що завдяки тому, що ви є, ця ініціатива отримала свій початок і вона отримує своє продовження. Я вже, відколи моя робота практично вже, так десь на початку жовтня, <laughs> втратила свою актуальність, бо вона була внесена, все, що я хотів сказати, я сказав. Далі вже суто була відповідальність владики, і дякую вам за ту титанічну роботу, яку ви пропрацювали, тому що людина, яка опанувала програму верстки, це те, що мені дозвольте вам.
Добре.
Те, що мені недоступно, те, що це потребує дійсно титанічних зусиль і уваги. Тому що я знаю, як владика особливо працював над Євангелієм, це просто, м'яко кажучи, це вистріл в голову. Тому що це було, дійсно, це вже на апостолі було легше, бо вже був досвід. Але загалом апостола Павла нелегко адаптувати до розуміння отак. Він апостол Павло, тут нічого не скажеш.
Зверстати легше.
Так, 100%, ніж його перекласти, але я вважаю, владика, що ви особисто не повинні себе записувати суто там коректуру, верстку, а як повноцінного перекладача, тому що
Я сам.
ці внески, які ми плануємо, і видання друге доповнене, і це я особисто знайшов для себе багато цікавого.
Дякую.
І що ще? Я вже дивлюсь на майбутнє. Апостол – це вже те, що звершилось. І це найголовніше. Я вже дивлюсь на ті проекти, які ми хочемо реалізувати вже з жовтня, з початку жовтня. Я їх в себе в голові прокручую. Звичайно, я буду мовчатиму, але вони в мене в голові крутяться.
Але ми їх плануємо. Чудово.
І це найголовніше.
Визріває. До речі, ви правильно зазначили, що спільна робота, як над цими виданнями відбулася, і дуже радо чути, що ця ініціатива підтримана, зокрема, Греко-католицькою церквою, представник якої отець Ігор Шабан сьогодні з нами, він блаженнішого владики Святослава Шевчука. Ви пам'ятаєте, що нещодавно було видано нове видання Українським біблійним товариством. Наскільки я пам'ятаю, це переклад отця Трухіняка, так? Ось. Але, знову ж таки, нещодавно Українська греко-католицька церква оголосила про новий переклад Київська Біблія. Я правильно, так кажу? Отже, ми бачимо, що перекладацька наука не стоїть на місці. Мова розвивається так само кожного десятиліття, кожного, можливо, двадцятиліття, четверть століття. Необхідно трошечки оновлювати навіть і переклад Святого Писання. Чому оця ініціатива, якою ми почали виданням Богослужбового Євангелія, і, зокрема, цим перекладом, це пошук можливостей для того, щоб зреалізувати один переклад, який підходить і для православних, і для греко-католиків, і для католиків, можливо, і для протестантів, які можуть це робити. Як колись існує синодальне для російської мови, так щоб для українських, для україномовних християн був один переклад, авторитетний для всіх. І, зокрема, і цей переклад, як ми його назвали, об'єднавчий український переклад, я не тільки український метафрасі, зокрема, і цей переклад покликаний докласти свою лепту в цю роботу. Зрозуміло, це не робиться не за рік, не за два, не за 10. Це може Пройти певний період, може навіть ціле покоління. До речі, тут є студенти Київської православної богословської академії, це і ваша робота в майбутньому, так що готуйтеся вже до цього. Ось, попри те, ну, ми зробили те, що ми могли на своєму етапі, передамо цю естафету вам, ви продовжите. Ще я би хотів запросити до слова відповідальну за проєкт і керівника проєкту пані Марину Бурдейну. Буквально пару слів, пані Марина.
Добре. Як Владика правильно зазначив, ми тут збираємося з приводу апракосу вже втретє. І, напевно, найпозитивніше в цьому всьому часовому проміжку, що це ми робимо втретє за рік. Тобто ми цей рік в січні розпочали презентацією Євангелія. Далі була презентація другого видання Євангелія. І зараз дуже приємно завершувати рік презентацією цього апостола. Коли ми розпочинали взагалі говорити про апракоси, коли Владика вніс це нове слово в наш лексикон, ми активно це всі погуглили, тепер ми такі розумні. Запити гуглити зросли в дуже значну кількість разів, коли це слово почало вже так крутитися в нас між собою. І ми тоді обрали саме цей переклад і почали над цим всім працювати. Ми мали такі оптимістичні, завдяки владикиним реалістичним налаштуванням, але і дуже обережні сподівання, що таки це може бути серія видань. І чим важливий сьогоднішній день для нас всіх, що це вже дійсно серія. Тобто ми говоримо про, нарешті, серію книг. Правильно сказав отець Ростислав, проговорився, що ми на цьому не зупинимось, тому що є з чим працювати, є над чим працювати, є з ким працювати і є для чого працювати, і для кого, так. Тож, напевно, таке буде прохання від всього нашого перекладацького колективу до присутніх. Будь ласка, не збавляйте градус вашої зацікавленості. Нам дуже приємно отримувати зауваження, пропозиції, ідеї. І я сподіваюся, що коли ми вже будемо на тому етапі, коли говоритимемо про видання Євангелія, наприклад, бо воно вийшло найперше, виправлене та доповнене, ми обов'язково спрезентуємо те найцікавіше, що ми змінили. Тобто ми розкажемо, як було до, що запропонували, як стало. Тому дуже запрошую користуватися і говорити все, що ви думаєте з того приводу, як воно вам, що вам, які є пропозиції. Електронна пошта зазначена і в книжечці, і на візитівочках, у вас все буде. Дякую.
Треба слід зазначити, що це, оскільки це богослужбове видання, воно має таку досить вузьку аудиторію. Тобто це священнослужителі, викладачі та студенти духовних закладів. Не просто, щоб хтось отримав собі, поставив на поличку, мовляв, ще одне видання Біблії, щоб воно використовувалося практично в церквах.
І деякі священнослужителі навіть мене критикували за таку форму подачі матеріалу, мовляв, студенти і так не хочуть вчитися, а так взагалі розліпляться. Бо оскільки, коли ви відкриєте Євангеліє, апостол, ви побачите, що тут прокімни вказане перед читаннями, алілуарій зразу після читання, тобто все на ряду, нічого не треба перегортати. Хіба що на прокімни гласів воскресні або день. Отже, але це не означає, що не треба вчитися, щоб максимально спростити життя. Просто щоб було зручно, і цей формат видання, думаю, особливо буде підходити для тих, хто тільки починає своє служіння на кліросі, богослужіння. Людина ще, може, багато не знає, але вже вона може відкрити такий варіант апостола і приймати участь в богослужінні з подальшим розвитком і вивчанням більш глибокого занурення у літургічну практику шляхом використання традиційного формату апостолів. Ще раз хотів би подякувати від вас всіх і від нас особисто Православній церкві, Українській православній церкві Сполучених Штатів Америки, владиці Антонію ще, владиці Даниїлу Зелінському. Знову ж таки підкреслюю, тільки завдяки їм на даному етапі стало можливим видання і Євангелія, і Апостола. Тобто українці діаспори про нас не забувають, і тим більше, і ви знаєте, що Українська православна церква Сполучених Штатів Америки надсилала мільйони доларів коштів в Україну гуманітарної допомоги, оскільки підтримують нас під час ворожої навали в протистоянні агресору. І, зокрема, оці богослужбові видання для підтримки саме богослужбового життя українців не тільки в Україні, але й за кордоном, оскільки ці Євангелія вже такого формату вже доставлені і в Сполучені Штати Америки, вже доставлені в кілька митрополій Вселенського Константинопольського патріархату у Європі. Отже, ці книжки прийняті людьми, ми отримаємо відгуки і, знову ж таки, повторюся, і чекаємо від вас, перш за все, конструктивну критику, конструктивну пропозиції і пошук неточностей, одруків. Якщо ми знаходимо і нам це повідомляють з фотографією, номер сторінки, ми виправляємо це
Негайно.
протягом 10 хвилин. Вносяться поправки в проект, в макет. Тобто наступне видання вже буде завдяки і вам, зокрема, більш досконале, більш, якщо ми щось пропустили, більш вичищено. Кажуть, що ідеальних видань не буває, але ми намагаємося.
Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Можливо, ще хтось бажає висловитися з присутніх. Запрошуємо до слова. Якщо ні, то тепер перейдемо до самої цікавої частини, що священнослужителі, студенти духовних шкіл і викладачі духовних шкіл зможуть отримати собі безпримірний користування. Так, ці видання, зокрема і Євангелія Апостол, оці наші, розповсюджуються безкоштовно. Якщо ви побачите, що хтось намагається там щось проти, скажете, ай-яй-яй. Добре? <laughs> Це зазначено в книзі. Отже, хтось бажає висловитися ще? Отець Ігор, будь ласка, запрошуємо вас.
Я тут не з пустими руками, звичайно. Ми також видали щойно свіжий календар. Я думаю, можна співставити, чи воно співпадає.
В тому то й немає потреби. Він універсальний для обох варіантів, і для нового, і для старого.
Так. Властиво, це підтвердження того, що він не стільки полегшує життя, як казав владика, але також, напевно, стає доступнішим. Бо, знаєте, Господь Ісус Христос, Він використовував доступні методи. Він взяв лодку, плив на річці, щоб його більше людей могло почути.
Дякую.
Так само і тут ми беремо це видання апостола, і в нас все доступно. Особливо на парафіях. Знаєте, я як парафіальний священник також в Борисполі, нам це дуже важливо.
Так.
Надіюся, що ми отримаємо один екземпляр.
Я можу вас запевнити, отримаєте.
Так, також вітання від Блаженнішого патріарха Святослава. Він, на жаль, не зміг, у них сьогодні синод відбувається в Чернівцях постійний, тому вони знають про ваше видання, вони щиро радіють, що видання такого типу українською мовою відбувається в Україні. Ми вже довший час використовуємо українську мову в Євангеліях і в апостолах, але, як ви вже сказали, ми щойно створили нову групу перекладачів, які відновлять, бо з 60-х років переклад, напевно, потребує уваги і переосмислення, якщо ви вже тут щойно свіженьке, вже кажете, треба вже виправляти деякі речі, можливо. Можливо, ні, бо досконалість.
Для цього і є спільна робота.
Так, а для нас, напевно, це потрібно, тому ми також щиро заохочуємо і Православну церкву України, і Константинопольський патріархат, і інші церкви, які в Україні, до співпраці. Ми готові співпрацювати з нашою комісією. Це буде також спільний вклад.
Кажіть, кажіть. Кажіть. Ми прийдемо.
Добре, дякую. Щиро дякую за запрошення.
Щиро дякую, дякую величезно. Будь ласка. Запрошуємо отця Сергія Ющика, першого проректора Київської духовної академії семінарії. Будь ласка.
Дорогий владико, шановні гості, дорогі друзі, ще раз долучаюсь до вітань з Днем Святого Апостола Андрія Первозваного і вітаю вас з такими Новим народженням нового проекту, нового тексту Священного Писання. Я, напевно, не буду оригінальним, повторю те, що я і говорив в кулуарах, коли презентували Євангеліє. Перш за все, вітаю весь український народ з тим, що в нас є новий текст Священного Писання. Він не новий, мається на увазі, що до 2000 року чи 2023 року не було у нас Євангелія. Але я максимально вітаю особисто саме богослужбовий текст Священного Писання. І це міг в Україну принести тільки якраз Константинопольський патріархат, оскільки в них в традиції був апракос. У нас в традиції цього не було. Чому вітаю богослужбовий текст? Українська мова, вона розвивається і вона жива, як і будь-яка мова. І поки йде одне видання, підготовка видання, вже деякі слова, деякі приголосні, навіть буква «и» може десь там вже бути предметом дискусії. А богослужбовий текст Священного Писання, він завжди супроводжується проповіддю. Навіть якщо в богослужбовому тексті Священного Писання зникне кома чи крапка, чи, можливо, десь якийсь розділовий знак загубиться, чи, можливо, навіть філологічне якесь слово отримає через 50 років нове звучання, додаткова проповідь, яка звучить обов'язково в храмі після читання Євангелія, вона обов'язково це виправить і поверне в канву православного, там, до прикладу, читання Священного Писання. І, відповідно, якраз апробація на рівні богослужбових зібрань, на рівні приходського, церковного, живого життя, воно і наближає до універсального читання Священного Писання. Тому що я якось так в деякій мірі переконаний, що в лабораторіях перекласти Священне Писання можна, але воно з кожним поколінням воно може мати різну конотацію, різне звучання, тому що в лабораторії завжди ідеальні умови. А богослужбовий текст – це текст, який живе в громаді. Тому я вас вітаю з новим виданням. Дякую за цю книгу, яка у нас вже є. Я похвалюсь, вона вже в мене є. Я дуже дякую і я вітаю весь український народ з тим, що ми маємо можливість ще раз не вдома, не келейно, а перш за все в богослужбових громадах прочитати цей текст згідно традиції читання в цій громаді, згідно традиції читання святих отців. Ну і звичайно, що я також на правах реклами скажу, долучайтеся до маленьких критик, якщо вони будуть, для того, щоб далі цей богослужбовий текст, зрештою, він був сформований і в звичний формат четверо Євангелій і апостол.
Не тільки за.
Дякую, вітаю всіх з такою подією.
Дякую.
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 Ну, тоді ми да, прошу, отче.
Владико, дозвольте запитання, воно буде, напевно, до отця Ярослава. Ми з ним поспілкувалися, але він оголосив, що він вставляв тільки букву «И» в переклад, а все інше робив дух. То я хочу запитати, отець Ростислав, скажіть, будь ласка, чи можна, ну,
Що робив дух?
Все решта.
попів вам.
То все решту робив.
Ви мені казали, що дух, тому питання таке, скажіть, будь ласка, отче, чи можна це видання вважати богодухновенним? І наскільки? Якщо там тільки буква...
Ну, якщо буква «И» це тільки не те, що моя робота, а моя контрибуція, то я впевнений, що Святому Духу все-таки пальма першості. Ось. І буква «И» це не те, що не його компетенція, його компетенція все, що добре. Але, скажімо так, я намагався за своєю убогістю просто адаптувати це видання до тих тенденцій, які притаманні українській мові. Не те, що Святий Дух не може це зробити без мене, це однозначно може. Але, ну, я не хочу сказати, що так гучно, що він це робив через мене, бо це вже буде дуже гучно. Але чому ні? Зайва скромність мені не шкодить, але це просто технічний момент, і я вам дякую за сьогодні запитання, але, ну, це те, що могли, те зробили, от і все.
Кожен робив те, що міг. Це колективна праця, тут немає там, приписувати комусь тільки одному заслугу, це колективна праця. Кожен робив.
Букву «И» можете приписати мені.
Добре.
Без зайвої скромності.
Дякуємо, друзі.
Дякую, отче, дякую.
Запрошуємо тоді, не будемо довго затримувати. Запрошуємо для того, щоб отримати священників, студентів і викладачів духовних шкіл, отримати це видання у подарунок безкоштовно. Отче, для вас особливо ми.
Ні, я... Ні, останній. То може йому стільки виходити і
Я думаю,
Ні, кажу, вам стільки.